Ядерний удар чи не буде зі сторони Росії. Також порозмовляємо за російський полон, де знаходяться наші діти, яких здають на, самі розумієте, що не хочу тут називати. Отже, поїхали, діліться, друзі, вперед. Ядерний удар зі сторони Росії. Я, ну, це, звісно, це можливо, і треба бути дуже обережним, особливо наступні два дні треба бути дуже обережні, де б ви не знаходились, взагалі максимально потурбуйтесь про свою безпеку. Але ви маєте розуміти, що це рашка. Це було, знову таки, перепрошую за мати, але по-другому не сказати, розпіздяйство іспокон віков. Ну просто нереально. І а, кучу тих ракет, які вони там можуть запустити, вони не спрацюють, не взлетять, не сработають. Там генерал покрав, там щось забрали, там розпиляли гроші, там написали, що обслужили той ракету чи шахту, а її не обслужували вже там не, не ясно скільки років. От, і самі небезпечні для нас були, понятно, що вони зразу не буде рашка, кидають тут таку бомбу, там знищувати. Тобто це перше, якщо буде удар, це буде тактичною ядерною зброєю. Їх якраз мали нести оці от... А, самольоти, які несуть боєголовки ядерні, ну якісь там там подводні лодки або а, кораблі. Да? Тобто всі оці, які шахт запускаються, ну це вже там дальнього стеження ракети, які на, налаштовані на те, щоб знищувати там міста і так далі, точно цього удару не буде. Зрозуміло, тому в цьому плані, <coughs> звісно, можна видохнути, але в плані других ракетних ударів, вони же ж каби, вони же ця вся історія, це може бути, і будьте обережні в ці всі дні. Далі йдемо за російські полони. Всі, хто кажуть, за мир з Росією, надо миритися і так далі. Друзі, честь, хвала і шана тим людям, які попри всю ситуацію політичну, економічну і так далі в Україні, все рівно йдуть в воєнкомати, йдуть воювати, захищають країну, досі захищають, залишаються на фронті і так далі. Поняли? Ну, всі ж прекрасно розуміють ситуацію нашу політичну. І все тримається на цих людей, які реально за своїм бажанням туди пішли і життя готові дати. Я реально часто з ними спілкуюсь. Вони, вся суть їхнього, їхнього життя – це захистити Україну і, блін, знищить рашку, знищить русню. І ми їм всі зобов'язані. Бо як прийде Росія в Україну, нікому солодко жити не буде. От вам що кажуть, о, перемир'я хорошо, і Путін такий, ну давай, українці, живіть собі, кайфуйте, та піздець буде. Російські наративи, російські стандарти, ми Україна, меншинство, ми там окраїна Росії. Це буде просто жесть. Ви з ума сойдете, коли Росія прийде. А ще як вони заставлять вас е, йти з війною на Європу, і хочеш іди воюй, а хочеш не воюй. От, ну, гулаги. Е, хочеш ті, або ти робиш те, що вони тобі кажуть, як наших всіх батьків з вами, дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів туди відсилали. Або ти ділиш руду копаєш в морозі мінус сорок, або здихаєш. А як не хочеш, вб'єм тебе. От, от таке саме буде, як рашка прийде. Це ж безпощадна тиранічна страна, терористична. Значить, дивіться далі. Потім а, в Росії зараз більше ста тридцяти гулагів, де знаходяться наші діти з полону. І а, не хочу боляче робити матерям і так далі, але ніхто їх там віддавати не хоче і не буде. А, їх прекрасно використовують для донорства, самі зрозуміло чого. Ну, сам зрозуміло, ну, тобто це дуже дорогі ресурси, величезні гроші і так далі. І в Росії купа людей існує з різних взагалі регіонів, там, областей і так далі, які а, не мають ні принципів, ні моралі, нічого. І для них заработать на цьому, це, поняли, це діло всіх їх житті, возможність всіх їх житті. Так що, друзі, радуємося за те, що такі, такі операції серйозні проводяться. Це надзвичайно, мені здається, взагалі в історії сучасних воєн в, взагалі в світі такого масштабу не було.